Як врешті впорядкувати вивіски та рекламу у середмісті? Відповіді на це питання за круглим столом шукали комунальники та підприємці. Представники Івано-Франківського рекламно-інформаційного центру кажуть, відтоді, як вийшов порядок розміщення зовнішньої реклами, уже минуло три роки, а їх досі не чують. І найболючіше питання із пам'ятками архітектури.
У нас центральна частина міста практично все пам'ятки архітектури. І коли оце один підприємець з'їхав, другий заїхав, постійно нова вивіска, одна велика, друга маленька, постійно втручання в саму пам'ятку, кріплення, воно руйнує пам'ятку.
З претензіями комунальників підприємці погоджуються, але й самі мають чимало запитань до влади. Передусім апелюють хаотичною забудовою історичного середмістя, а ще вимагають гарантій.
Могли би це робити, але це при умові, що архітектура, як представник виконавчого органу влади, мала би показати нам, підприємцям, як це має виглядати проект кожного, кожного будинку, кожного бізнесу. Це має бути показано, зроблений проект за рахунок міста. Невже влада десь літає в небесах? Невже вона не розуміє, що в країні йде війна?
Натомість представники архітектури закликають темою війни не спекулювати. Мовляв, вимоги до вивісок розробили ще у дві тисячі одинадцятому, де наглядно і зрозуміло роз'яснили, вони мають бути не самодостатніми елементами, а лише доповненням об'єкту.
Якщо б дійсно взяти це, перечитати, ознайомитись, тут все зрозуміло. І якщо говорити про те, що хтось когось заставляє тратити великі гроші, якщо подивитися на ті вивіски, якими вони мали би бути, то якраз мова йде про те, що надмір реклами треба знімати.
Проти візуального шуму у середмісті представники середовища «Тепле місто», ба більше готові допомагати бізнесу, було б лише у нього бажання.
Ми готові надати бізнесу, як має виглядати вивіска. І як вона має, більше того, це робиться візуалізація, не просто картинка, це робота дизайнера, яка займає якийсь час, і це ми надаємо безкоштовно.
Утім, порозуміння учасники круглого столу так і не знайшли. Тож уже найближчим часом, обіцяють комунальники, знову зберуться на спільну зустріч із громадськими організаціями.